Я думаю, два ключових моменти. Перший пенальті у ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті. Але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, два ці моменти – це ключові моменти в грі. Першим таймом я задоволений. Так, я думаю, що ми, ще раз кажу, не було плану сідати дуже низько в штрафний майданчик. Це суперник нас посадив, і суперник дуже багато змінював напрямок атаки. Ми іноді контролювали м'яч, але ми не довели до штрафного майданчику, тому ми не створювали моменти. Ми виходили в атаку невеликими силами. Треба було виходити, але попри те, що Франція дуже гарно контролювала м'яч, Франція дуже швидко контролювала м'яч і працювала з м'ячем, було дуже важко його відібрати. Тому що коли ти певний час обороняєшся, в тебе немає сил на вихід в контратаку. Ми казали про це гравцям в перерві, перед грою. Дуже важливо з цією командою не оборонятися дуже глибоко. Тому нас змусила команда суперника оборонятися низько, тому не часто вдавалося виходити в контратаку. Ну, я думаю, на жаль, сьогоднішня гра збірної Франції в будь-якому разі гравці розуміли, що ця гра небагато вирішує. На жаль, я вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм, але я не можу їх упрекнути в якомусь, де вони не добігли чи щось зробили не так. Але усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною, і я впевнений, усі хлопці будуть налаштовані і готуються вже зараз до цієї гри.